Слідчими Національної поліції за матеріалами Державної фіскальної служби було розпочато кримінальне провадження за фактом існування і діяльності ряду конвертаційних центрів, які займалися в тому числі відмиванням бюджетних коштів. В ході е, отрим... реалізації отриманої оперативної інформації дійсно вчора е, слідчими спільно з оперативними працівниками на одній з приватних квартир в місті Києві було проведено обшук. В ході обшуку е, дійсно вилучено значну частину, якщо можна так сказати, архіву сім'ї. Зокрема, вилучено печатки більше ніж тридцяти офшорних фірм, банківські документи, які викривають злочинні схеми, за допомогою яких здійснювалось розкрадання бюджетних коштів, особисті документи колишнього президента, а також вилучено документацію, я прошу показати слайди, а також документацію в оригіналах на нерухомість, зокрема щодо придбання Межигір'я, на земельну ділянку та будинок, на квартиру, розташовану на Оболонській набережній, машиномісця за різними адресами міста Києва, земельну ділянку більше п'яти гектарів в селі Нові Петрівці та також багато інших документів. Я не можу зараз в силу процесуальних обмежень інформувати про більш конкретні результати. Хочу поінформувати, що на, на даний час слідчими Національної поліції спільно з представниками Генеральної прокуратури триває процесуальне оформлення даних документів з метою їх закріплення доказового значення і в подальшому використанні в суді. Я сподіваюся, що наявність і аналіз вказаних документів дасть можливість слідству продвинутися значно в розслідуванні за цими фактами, а також сприятиме поверненню незаконно виведених активів з нашої держави та встановленню істини. Запевняю, що розслідування буде проведено ефективно і в стислі сроки.
Олександр Анатолійович, не порушуючи таємницю слідства, скажіть, будь ласка, чи були виявлені якісь документи, які стосуються офшорних компаній і розрахунків безпосередньо по офшорним компаніям?
Так, ми маємо як реєстраційні документи, так безпосередньо печатки, а також документи фінансово-господарської діяльності.